Як врятуватись у разі ядерного вибуху? Якщо ви на вулиці і помітили спалах у небі, не дивіться в той бік. Лягайте на землю, ногами в бік вибуху, обличчя закрите руками. Краще знайти поруч заглиблення чи виступ і сховатись. Прикрийте рот і ніс тканиною або маскою. Коли вибух минув, терміново йдіть в укриття. Для укриття підійде підвал або центр великих будівель з мінімумом вікон та дверей. На вході зніміть верхній одяг або переодягніться. Покладіть одяг в пакет і міцно зав'яжіть. Очистіть тіло та предмети, з якими ви контактуєте. Вживати і використовувати воду з крану можна лише після повідомлення влади про її безпечність. Закрити всі вікна, двері та вентиляцію. Дистанціюйтесь від інших. Увімкніть радіо на батарейках на частоті з новинами та не вимикайте. Залишайтесь в укритті двадцять чотири години, якщо влада не надасть інших інструкцій. Не їжте нічого, що могло зазнати радіоактивного забруднення. Якщо вибух застав у приміщенні, залишайтесь там і закрийте доступ повітря ззовні. Тримайте домашніх тварин разом з вами. Якщо ваші рідні на момент вибуху були в іншому укритті, нехай залишаються там. Якщо вибух застав у дорозі, зупиніть авто і не дивіться у бік спалаху. Перекрийте потік повітря ззовні, прикрийте вуха, рот і ніс, закрийте голову руками та опустіть лікті на коліна. Після вибуху негайно знайдіть укриття та залишайтесь там двадцять чотири години, дотримуючись інструкцій влади. Поділіться цими порадами. Це може врятувати. Довідка крапка інфо.